Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо пекти надзвичайно легкий в приготуванні, але дуже смачний сирник. При випіканні цього сирника є один маленький секрет, який я вам сьогодні покажу. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо сирну начинку. Сир у мене тут один кілограм. Беру чотири яйця і до яєць додаю двісті п'ятдесят грам цукру і буду перемішувати. Не збивати, а просто перемішати треба. Головне, щоб всі продукти для випікання цього сирника були кімнатної температури. І для тіста, і для начинки. Яйця з цукром ми гарно перемішали і виливаємо до сиру. Висипаю дві столові ложки манки, перемішую і все це буду збивати блендером. Сир ми збили до однорідної маси, відставляємо його в сторону, щоб манка набухла, а за той час приготуємо тісто. Для приготування бісквітного тіста ми беремо чотири яйця, додаємо сто п'ятдесят грам цукру і збиваємо міксером. Яйця з цукром ми збили до світло-кремового стану. Додаю сюди чотири столові ложки розтопленого масла, а також триста мілілітрів сметани. І перемішую. Все гарно перемішали. Тепер від загальної кількості муки я беру, ну, третю частину. Тут в мене п'ятсот грам муки, але скільки піде муки, тому що деколи муки йде більше, а деколи муки йде менше. Додаю чайну ложку соди і три столові ложки какао.
Все це перемішую. Тепер все це висипаємо до яєчної маси і перемішуємо ложкою. І тепер по одній столовій ложці будемо додавати муку. І треба гарно-гарно вимішати, щоб тісто було таке, як густа сметана. Ось таке тісто в мене вийшло. У мене пішло десь триста грам муки. Це за рахунок того, що какао, тому що какао теж дає густину. До сиру я також додаю ізюм. Ізюм я попередньо запарила. Ізюму можна давати більше, менше, як хто любить. У мене тут десь грам п'ятдесят ізюму. Вимішуємо сир з ізюмом і зараз будемо формувати наш сирник. Форму я дно застелила пергаментним папером. Так як я не впевнена в якості паперу, то я його змастила, дно тільки, змастила маслом і посипала мукою. І виливаю сюди тісто. Розрівнюю тісто по всій формі. І тепер будемо викладати сир. Сир ми викладаємо, не доходячи до краю десь сантиметри два. Сир весь ми виклали, легенько розрівнюємо. Ось так має вийти. І тепер саме основне. Ставимо наш сирник у холодну духовку. І потім духовку включаємо на температуру сто вісімдесят градусів. Обов'язково духовка має бути холодна. І включаємо.
Перевіряємо наш сирник, чи він спікся, дерев'яною шпажкою. Коли ми шпажку витягаємо, вона має бути суха, без тіста. Сирник уже готовий. Пікся він у духовці одну годину з того моменту, як ми його поставили. Коли сирник е, трохи остине, посипаємо його цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!